Вітаю всіх! Сьогодні 19 жовтня. Я висаджую тюльпани. Хочу показати вам, як я цього року їх висаджую. На підготовленій до посадки площі розмічаю рядок шириною 50 см і просипаю його попелом. Ще раз розпушую ґрунт для того, щоб попіл змішався із землею. Сапкою роблю ямочку на глибину 10-12 см і кладу туди цибулину. Цибулину тюльпана треба садити на глибину трьох її висот. Ось так. Ось такі великі цибулини. І далі загортаю. І продовжую так далі. Після того, як висадила великі цибулини тюльпанів, у мене ще залишилося дуже багато маленьких цибулинок діток. Я їх не буду викидати, я їх посію у грядку. Проробила отакий ярочок глибиною приблизно 8-10 см. І тепер туди висіваю маленькі цибулинки. Ось так розташувались тюльпани в рядочку. Проробляю ще один рядочок. І продовжую висівати.
Тюльпани посіяла і тепер загортаю рядочки. Ось таку полосу діток я висіяла сьогодні. Тут помістилося три рядки тюльпанів. Сподіваюсь, що навесні вони виростуть і, можливо, навіть і деякі зацвітуть. Ось таку грядку тюльпанів я посадила. Сподіваюсь на гарне цвітіння весною. Дякую за перегляд.